Він, він каже, я можу порадити декілька речей. Перше, підприєм... людей-підприємців, які розуміють власність, як працює власність, і можуть обертати власність в капітал, їх приблизно п'ять відсотків. І ви маєте їх максимально берегти. Тобто це як золотий, золотий фонд о, держави. Тобто ви маєте створювати для них максимальні умови, щоб вони залишались тут, нікуди не їхали. Тому що тільки вони мають оту цю чарівну паличку, як перетворити е, актив або е, якусь власність у капітал. Тому що у нас е, по вулицях ходять дуже багато мільйонерів. Людей, які нерухомість, ринкова вартість там сотні, сотні тисяч доларів.
Мільйони.
От якщо в центрі людина живе, там декілька квартир там у неї залишилося, вона там може, у неї активи вартістю мільйон доларів бути. А вона, а вона чекає або пенсії, або рахує гроші, щоб там купити якусь там за знижкою там якийсь товар, чи там замість десяти яєць купує, там, наприклад, п'ять яєць.
Пенсії чекає.
А причому у людини активи на мільйон доларів.
Ну, вона не, да, є, вона не розуміє просто, що то таке.
Вона, вона не може просто, просто оце перетворення активу і власності на капітал, оця трансформація, оце трансформ-, трансформаційний процес, це можуть зробити лише підприємці. Тобто людина, яка вміє це робити. Це як алхімія. Перетворення ртуті в золото. Тобто ртуть може бути у багатьох, а золото тільки, ну, як кажуть, <laughs> за легендою, алхіміки могли перетворити. Отака бізнесова підприємницька алхімія. Таких людей приблизно п'ять відсотків, тому держава їх має цінувати. Ну і друге, що він порадив,